Всім привіт! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні ми з вами переглянемо добірку дуже цікавих кінострічок, про які більше вже забули. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. А тепер давайте розпочнемо огляд. Код да Вінчі – це захоплююча детективна історія. У центрі подій професор з Гарварду Роберт Ленгдон. Волею випадку головний герой виявляється втягнутий в складну і заплутану гру, ставки в якій – його життя і свобода. З одного боку, Роберта переслідують доблесні правоохоронні органи, які підозрюють його в серйозному злочині, якого він не робив. З іншого боку, наймані вбивці, що прикривають католицьку церкву і її нечесних на руку священнослужителів. Щоб врятувати себе, Роберту доведеться розплутати клубок інтриг і розгадати таємницю, яку так старанно приховувала багато років церква. У чесність і невинність професора вірить тільки криптограф паризької поліції Софі Неві. Ризикуючи своїм життям, дівчина береться за власне розслідування. Тільки об'єднавши свої зусилля, у головних героїв є шанс докопатися до суті, що напевно підірве могутність католицької церкви. Чи зможуть Роберт і Софі розкрити світу небезпечний релігійний секрет, або вороги доберуться до них раніше? Неймовірні пригоди професора Ленгдона тривають у кінострічці «Ангели і демони». У Ватикані вмирає папа, і на вибори нового понтифіка з'їжджаються кардинали усього світу. Вони мають обрати найдостойнішого зі своїх лав. Однак робота кардинальського конклаву опиняється під загрозою зриву. Заклятий ворог католицької церкви, орден таємничих ілюмінатів, організовує змову і викрадає чотирьох найбільш ймовірних кандидатів на керівництво католицькою церквою. Ілюмінати мають намір жорстоко помститися католикам, стратити претендентів на папський престол і знищити Ватикан. В руках змовників зброя небаченої сили. Колба з антиматерією викрадена з-під носа охоронців ЦЕРНу. Фізики попереджають, що вибух антиречовини здатний знищити не тільки папську резиденцію, але й увесь Рим. Тому Ватикан звертається до фахівця з релігійної символіки, любителя амбіграм Роберта Ленгдона, сподіваючись, що його знання і досвід допоможуть дістатися до змовників. Однак, приїхавши в резиденцію, Ленгдон дізнається, що розслідувати викрадення він буде не один. У Ватикані його чекає чарівна жінка-фізик Вікторія Вітру.
Кінострічка «Інферно» – детективний трилер, кіноадаптація одноіменного бестселера, завершуючого тетралогію Дена Брауна. Прийшовши до тями з травмованою головою і частково втратою в пам'яті, професор Ленгдон з подивом виявляє, що перебуває в лікарняній палаті. Безрезультатно намагаючись пригадати, що з ним відбувалося за останні кілька днів, Роберт ловить себе на думці, що останні його спогади стосувалися Гарварда, розташованого в США, а зараз він знаходиться в одній з лікарень загадкової Флоренції в Італії. Дізнавшись від Сієни Брукс, його лікуючого лікаря, що він був доставлений сюди з кульовим пораненням в голову, наш герой намагається знайти цьому пояснення, але всі його зусилля виявляються марними. В той момент професор навіть не міг припустити, що він уже опинився в самому центрі шаленого виру подій, здатних в кінцевому підсумку призвести до загибелі всього людства. І тепер нашому герою, по слідах якого йде загадковий безжалісний вбивця, належить якомога швидше повернути собі пам'ять, щоб спробувати розплутати низку таємничих знаків, які ведуть до джерела прихованої смертельної загрози. Війна – це завжди жахливе видовище. Горе, смерть, бойові втрати, загибель друзів і близьких. У матері Джеймса Райана було четверо синів, а тепер залишився тільки один. Інші стали черговими жертвами в м'ясорубці війни. Але Джеймс в бою, в будь-яку хвилину він теж може відправитися на той світ. Командування вирішило, що мати не повинна втратити всіх, тому Джон Міллер і його загін отримують наказ. Будь-якою ціною вони повинні витягти з передової Райана і живими повернутися назад разом з ним. Але наказ цей не просто виконати, тому що Джеймс на далекому фронті, а навколо вороги. Крім того, солдат постійно переміщується, і спроба знайти когось в метушні постійних боїв перетворюється в самовбивчу затію. Але наказ є наказ. Тіммі – сором'язливий хлопчина з пристойної сім'ї. Батьки відправили його вчитися в престижний навчальний заклад в іншому кварталі. Там він знайомиться з місцевою зіркою Марко. Хлопець – справжній хуліган і нічого не боїться. Дивно, що підлітки змогли подружитися, а дружба виявилася по-справжньому близькою. На жаль, вони з різних соціальних шарів, дружити їм не належить. Ворогуючі клани розтягують дітлахів по різні боки. Ситуація лише ускладнюється, коли Марко б'ють, а його старший брат починає звинувачувати в цьому Тіммі. У підсумку члени банди, до якої герой належить, із старшим братом змушують вибирати його між сім'єю і чужинцем. У бандитському протиборстві переможців не буває, тому вибір Марко може бути будь-яким, жертв уникнути не вийде.
Фантастичний фільм є псевдодокументальною кінострічкою, що розповідає про спробу людства відшукати життя на четвертому супутнику Юпітера, відкритому ще Галілеєм. Міжнародна космічна експедиція, шестеро відважних чоловіків і жінок летять до Європи, сподіваючись відшукати на супутнику одноклітинні мікроорганізми, про які говорять в НАСА. Супутник Юпітера покритий товщею льоду. Проте астрофізики вважають, під льодом рідина, ймовірно вода і деякі форми життя. Завдання астрольотчиків – висадитися на Європу, пробурити лід і отримати дорогоцінні проби рідини. Результати, отримані експедицією, стануть грандіозним відкриттям людства. Однак ейфорія від масштабності задуманого, яка охопила астронавтів, проходить після першої технічної аварії, що обірвала зв'язок з центром і загибелі колеги. Політ до Європи перестає здаватися захоплюючою дух заміською поїздкою, і космольотчики, що опинилися в ізоляції, втрачають самоконтроль. Безжалісний космос повільно ламає людей зсередини, а до супутника залишається сотні мільйонів миль. Коли в одній кінострічці задіяні такі зірки, як Бред Пітт і Томмі Лі Джонс, то його точно варто подивитися. А якщо врахувати, що до зірок це ще й якісна кінофантастика, то така картина точно заслуговує на увагу. За сюжетом Рок Макбрайд, незважаючи на наявність у нього аутизму, успішно служить інженером в армії. Йому багато чого довелося подолати, щоб з таким діагнозом здобути освіту і роботу. Все в житті Роя начебто добре, але зникнення батька двадцять років тому не дає йому спокою. Його батько тоді відправився в складні космічні експедиції на планету Нептун. Метою польоту був пошук позаземних форм життя, але корабель зник безвісти. Дивно, але Рой відчуває, що його батько міг залишитися в живих, і зараз тільки від молодшого Макбрайда залежить його доля. Адже цілком може бути, що він потребує допомоги, і Рой відправляється на пошуки. Чи буде успішною його місія, чи знайде він батька, чи повернуться вони назад? Все це дізнаються глядачі захоплюючого фантастичного фільму. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.